Закон України про національну поліцію, п'ятий розділ, поліцейські заходи, стаття номер сорок два. Дуже цікава стаття. Називається вона «Поліцейські заходи примусу». Ось так, є такі заходи. Перше. Поліція під час виконання повноважень, визначених цим законом, уповноважена застосовувати такі заходи примусу. Перше. Фізичний вплив, сила. Може фізично на вас впливати, застосовувати. Друге. Застосування спеціальних засобів. Третє. Застосування вогнепальної зброї. Ну, це вже, мабуть, в самих крайніх випадках. Так, другий пункт. Фізичним впливом є застосування будь-якої фізичної сили, а також спеціальних прийомів боротьби з метою припинення протиправних дій правопорушників. Ну, ну, згоден, що потрібно, якщо там вже якісь злісні правопорушники, які чинять супротив або не піддаються словесним якимось діям. Ну, потрібно проти них застосовувати вище прочитані засоби. Так? Так, третій пункт. Спеціальні засоби, як поліцейські заходи примусу, це сукупність пристроїв, приладів, предметів, спеціально виготовлених, конструктивно призначених і технічно придатних для захисту людей у... від ураження різними предметами, у тому числі від зброї, тимчасового від... відворотного ураження людини, правопорушника, супротивника, пригнічення чи обмеження волі людини психологічної чи фізичної, шляхом здійснення впливу на неї чи предмети, що її оточують, з чітким регулюванням підстав і правил застосування таких засобів та службових тварин. Ось що можуть. Так, ну тут не буду коментувати, дуже багато. Так, четверте. Для виконання своїх повноважень поліцейські можуть використовувати такі спеціальні засоби. О, це цікаво дуже. Перше. Гумові та пластикові кийки. Дуже добре. <laughs> Друге. Електрошокові пристрої контактної та контактно-дистанційної дії. Ще краще. Засоби обмеження рухомості, кайданки, сітка для зв'язування тощо. Четверте. Засоби спорядження речовинами сльозогінної та дратівної дії. П'яте. Засоби примусової зупинки транспорту. Шосте. Спеціальні маркувальні та фарбувальні засоби. Сьоме. Службові собаки та службові коні. Ну, коні та навіщо? Собаки то зрозуміло. Копитами їх. <laughs> Так. Восьме. Пристрої, гранати та боєприпаси світлозвукової дії. Дев'яте. Засоби акустичного та мікрохвильового впливу. Десяте. Пристрої, гранати, боєприпаси та малогабаритні підривні пристрої, які руйну... для руйнування перешкод і примусового відчинення приміщень. Одинадцяте. Пристрої для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи Аналогічними за своїми властивостями металевими снарядами несмертельної дії. Ну, як зрозуміти, снаряд смертельної дії чи не смертельної? Дивлячись, куди він потрапить, так? дванадцяте. Засоби спорядження забезпеченими дотримуючими препаратами. Що за препарати? Що, щось вколоти чи дати з'їсти, таблетку якусь. Незрозуміло. тринадцяте. Водомети, бронемашини та інші спеціальні транспортні засоби. Ну, тут зрозуміло. Так, п'ятий пункт. Поліцейський за жодних обставин не може застосовувати заходи примусу, не визначені цим законом. Ну, ножі, мабуть, не може. Тут, бачите, не написано про ножі. Чи якісь вили, чи лопати. Так, то не може застосовувати. В законі цього немає. Так, шосте. Не є заходом примусу використання поліцейським засобів індивідуального захисту, шоломів, бронежилетів та іншого спеціального екіпірування. Сьоме. Поліцейський зобов'язаний негайно зупинити застосування певного виду заходу примусу в момент досягнення очікуваного результату. Ну, якщо вже там кийком тим вдарив чоло- якогось чоловіка, чи жінку, чи особу, як вони пишуть, і бачиш, що вже особа втратила свідомість, то добивати не потрібно. Да? Ну, це так, як приклад, один з мільйонів. І восьме. Норми забезпечення підрозділів поліції спеціальними засобами та вогнепальною зброєю встановлюються Міністерством внутрішніх справ України. Ось такий закон номер сорок два, так, п'ятий розділ, поліцейські заходи. Щоб ви мали на увазі, що можуть проти вас застосувати, якщо ви будете порушувати закон і не підчинятись вимогам поліції добровільно.